В Сумах щонайменше двадцять вісім поранених, серед них чотири дитини, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. По обіді російські терористи завдали ракетного удару по центру міста, атакували промисловий об'єкт, пошкоджені декілька багатоповерхівок, лікарня та школа. Учні в момент атаки перебували в укритті, додав очільник області Володимир Артюх. У місцях ударів розгорнули два оперативних штаби для допомоги постраждалим.
Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо, щодо надання допомоги постраждалим людям.
Російські кати атакували, атакували дронами Херсон. У Дніпровському районі міста дістав поранення п'ятдесятичотирирічний чоловік. Його ушпиталили, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко.